Сьогодні я вам покажу, як можна відкрити карту АТБ для знижечок, для міцних знижечок. Як ви вже всі знаєте, АТБ недавно провів таку акцію, щоб без цієї картки не отримати хороших знижок в АТБ. А як на цьому і студенти, і звичайні люди дуже сильно економили. А зараз це все можна зробити тільки з картою АТБ. І сьогодні я вам покажу, як можна відкрити цю так звану карту АТБ. Так і ще й отримати 75 гривень за реєстрацію. Це дуже просто, безкоштовно. І відкривати ми будемо безкоштовну АТБ-картку для знижок. Що вам для цього потрібно? Для початку скачайте А-банк. Посилання буде в описі. Вводьте ваш номер, підтверджуйте смс-очкою. Можна пройти реєстрацію по паспорту або через Дія від 17 років. На відео показаний спосіб по паспорту, по ID-картці можна теж пройти верифікацію. Все займає 15 хвилин, все дуже просто. Ви скануєте ваш паспорт, вашу ID-картку, не знаю, там права посвідчені. Легше всього, звісно, це все через Дію. Як ви бачите на відео, тут все показано і введено, що і як треба робити. Далі виводите місто. Ну, це такий початок реєстрації в банкові. Да, трошки складний процес, там ваш ІПН, ну все це через Дія робиться буквально за 5 хвилин, а з документами ось така невелика мука. І в кінці я вам покажу, як відкрити саму картку, бо спочатку нам потрібно зареєструватися в самому банкові, бо без цього ніяк. Чекайте там, не знаю, скільки хвилин, банк все перевіряє, там ваш емейл для чеків. Вводите там все, як показано на екрані, там фото, селфі, як це, не потрібно нічого боятися, все безпечно фактично. Тобто це звичайна реєстрація в банкові, і в цьому банку ви безкоштовно зможете відкрити віртуальну картку і додати її в Apple Pay, в Google Pay, так що не потрібно паритись з приводу цього картку. Відкриваємо від 17 років. Да, тут підпис ваш, ось зараз, як ви бачите на екрані. Можете прочитати умови договору, там все інше. Встановлюєте ваш пін-код. Як ви бачите, все успішненько у нас виходить. Можете додати карточку в Apple Pay чи Google Pay. І ось вже це все, але не все. Як відкрити саму карту далі. Після реєстрації, оце все у вас, коли вже все пройде, ці всі операції, 15-10 хвилин все вже зроблено. Далі ви бачите, у вас карти АТБ немає. Як її додати на цей екран, щоб ви її бачили? Нажимаєте у верхньому углу, у верхньому лівому углу на кнопочку «Гаманець». І там вибираєте картку АТБ і додаєте її в Google Pay і так далі, там і в Apple Pay.
І на передній екран, щоб ви могли нею розраховуватися і отримувати на неї бонуси. Плюс ви бонусом отримали 75 гривень в розділі кешбек. І це все. Дякую за перегляд. Відмучились з вами. Думаю, ви все зрозуміли. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі.
Я вам обов'язково допоможу з вирішенням вашої проблеми.